Наука біологія. Що таке біологія? Біологія – це наука, що вивчає живі організми та їхні взаємодії з навколишнім середовищем. Вона досліджує життєві процеси, включаючи структуру, функції, розвиток, еволюцію та різноманітні аспекти поведінки організмів. Біологія включає в себе різні галузі, такі як ботаніка вивчає рослини, їх структуру, фізіологію, еволюцію та взаємодію з навколишнім середовищем. Зоологія вивчає тваринний світ. Зоологи досліджують різноманіття тварин, їх фізіологію, поведінку, еволюцію та взаємовідносини між видами. Мікробіологія вивчає мікроорганізми, такі як бактерії, гриби, найпростіші, рикетсії та віруси. Генетика вивчає спадковість та зміни в генах. Генетики досліджують структуру та функції генів, механізми спадковості, мутації, еволюційні процеси та їх вплив на розвиток організмів. Екологія вивчає взаємодію між живими організмами та їх середовищем. Екологи досліджують різноманіття екосистем, енергетичні та поживні ланцюги, вплив людської діяльності на природу, збереження біорізноманіття та екологічні проблеми. А ви знали? Чарльз Дарвін відомий своєю теорією еволюції через природний відбір, викладеною у його книзі «Походження видів». Ця теорія змінила наше розуміння процесів розвитку живих організмів. Луї Пастер – батько мікробіології та імунології, він зробив значний внесок у вивчення мікробіологічних процесів. Також розвив нові методи стерилізації та винайшов вакцини проти сибірки, чуми та сибірської гарячки. Сергій Гершензон – український біолог, який присвятив своє життя вивченню флори та фауни. Працював у галузі охорони природи, пропагандуючи потребу збереження біорізноманіття та природних ресурсів. Ілля Мечников – український біолог, який був співробітником Інституту Пастера в Парижі. Він став лауреатом Нобелівської премії з фізіології чи медицини за відкриття засобів захисту організму від інфекцій. Біологія важлива для розуміння природи. Вона допомагає вирішувати проблеми у сферах медицини, сільського господарства, екології та біотехнологій. Пізнавайте біологію із захопленням разом з нами. До зустрічі, друзі!